Валідатори для безготівкового розрахунку у комунальному громадському транспорті Чернігова працюють 3 роки з липня 2018-го. Кондукторка Олена Нагорна говорить, з часом транспортними картками люди користуються дедалі частіше.
І я так думаю, що в майбутньому буде ще їх більше, тому що ж різниця 2 гривни в проїзді. Це ж по-перше. По-друге, що воно ж зручно, не треба готівки шукати. Це дуже зручно. Але містяни хочуть, щоб були картки і в маршрутках, і в автобусах, не тільки в тролейбусах.
Очень редко.
Дуже рідко користуюсь, тому що їжу в тролейбусі не часто, але зараз карткою вигідніше. Все-таки 2 гривні – це вже щось. Вона завжди зі мною, і я не шукаю ці копійки та дріб'язок.
Після нового року такі пристрої з'являться в автобусах та маршрутних таксі, які належать приватним перевізникам. Оператора автоматизованої системи обліку оплати проїзду обрали сьогодні за результатами конкурсу. Участь у ньому брала одна компанія. Вона ж стала переможцем. Це ТОВ «Чернігівська транспортна компанія». Її директор – депутат міської ради від партії «Рідний дім» Артем Тарасенко. Це ж підприємство впроваджувало електронний квиток у чернігівських тролейбусах.
В кінці року перевізників закінчуються договори, і вже нові конкурси будуть, в нових конкурсах буде умова договір по електронному квитку. Це буде умови участі в конкурсі на перевезення.
У великих автобусах на кожних дверях встановлюватимуть по одному стаціонарному валідатору. Ще один, мобільний, матиме водій. У маршрутках малої місткості пристрій буде тільки у водія. Всі прилади за власний кошт встановлюватиме Чернігівська транспортна компанія.
Загальний проект близько 30 мільйонів гривень. Окупність проекту 5,2, ну, 5 років.
Гроші, сплачені за проїзд у громадському транспорті, отримуватиме Чернігівська транспортна компанія. В кінці тижня усі накопичені кошти на маршруті вона перераховуватиме перевізнику. По завершенні місяця перевізник платитиме оператору за обслуговування електронної системи.
Це буде відсоток від транзакцій, які проходять через нашу систему. Згідно рішення, яке було прийнято, це 7%.
Володимир Козир, директор компанії «Пассервіс Люкс», яка обслуговує, зокрема, маршрути 11 та 12, впровадження електронного квитка загалом підтримує. Говорить, це забезпечить стабільний прибуток для перевізників, бо тепер їм платитимуть за проїхані кілометри. На питання, чи не піднімуть тарифи через те, що перевізникам доведеться додатково сплачувати за обслуговування системи, відповідає так.
Это только первый этап введения.
Це лише перший етап запровадження цієї картки. Це ще ні про що не говорить, ні про підняття тарифу, ні про серйозні зміни. Питання лише в тому, як його реалізувати і чиїм коштом. Щоб від цього не постраждав перевізник, пасажир, оскільки будь-які новації або покращення, які вводять у транспорті, вони запроваджуються за рахунок чогось, зазвичай за рахунок пасажирів. Пасажир хоче комфорту, значить, повинен більше платити.
За словами Артема Тарасенка, впровадження єдиного електронного квитка – це перший етап зміни моделі роботи громадського транспорту. Він дозволить впровадити принцип 45 хвилин, коли пасажир матиме змогу протягом цього часу зробити безоплатну пересадку, а також порахувати пасажиропотік.
На першому етапі ми зможемо порахувати тих, хто сплачує, а потім, коли будуть видані пільгові соціальні картки, ми зможемо порахувати весь пасажиропотік. Другий етап транспортної концепції – це буде видача пільгових карток містянам. І третій – це впровадження нової транспортної мережі.
Ну, взагалі це дуже зручно, особливо для молоді. Ну, я поки що готівкою розраховуюсь, але було б зручно, звісно, телефоном. Не потрібно з собою носити решту грошей.
В любом случае это было бы.
В будь-якому випадку це було б зручніше, особливо якщо дітям дати в руку все-таки не готівку, а це була б картка якась, та й собі зручніше. В принципі, я б хотіла.
Анастасія Лоза, Ольга Онищенко, Олександр Сідько та Роман Репа. Новини на Суспільному.